Привіт усім, хто полюбляє подорожувати рідним містом. З вами Афіша Вінниці. Кажуть, що жодна велика перемога неможлива, якщо їй не передує хоча б маленька перемога над самим собою. Наступна стрічка – яскравий цьому взірець. Фільм «Боги» від режисера Лукаша Палковського розповість незвичайну історію про бунтівника, який кинув виклик природі, владі і власним можливостям. Це фільм про першу вдалу польську пересадку серця. Приєднуйтесь до тижня польського кіно в кінотеатрі «Родина».
сімнадцятого числа відбудеться відкриття фестивалю, на якому будуть присутні представники з польського інституту, а також із консульства, яке знаходиться у місті Вінниці. Будуть демонструватися фільми «Громадянин», «Боги», «Варшавське повстання», «Хочеться жити», «Неуловимі». Це фільми ті, які заслуговують на їх повагу, на те, щоб переглянути. Запрошуємо всіх вінничан до нас на перегляд цих фільмів кожної, кожного дня о двадцятій годині.
Цього тижня кінотеатр «Родина» пропонує вам такі фільми. сімнадцятого квітня – психологічну драму «Іда», вісімнадцятого квітня – біографічну драму «Хочеться жити», дев'ятнадцятого квітня – драматичну історію кохання «Невловиме», двадцятого квітня – комедію «Громадянин», двадцять першого квітня – історичну драму «Боги», а двадцять другого квітня – документальний фільм «Варшавське повстання». Вілл Стекс – майбутній мер. Тож коли одного разу він рятує від смерті під колесами авто дівчинку на ім'я Енні, його репутація різко йде вгору. Здавалося б, щастю дитини і новоспеченого батька немає меж, але згодом виявляється, що в неї вже є батьки. Чи буде вибір дівчинки правильним, дізнайтесь в кінотеатрі Коцюбинського. У кінотеатрі Коцюбинського ви побачите історичний екшен «Останні лицарі», військову драму «Незламна», приголомшливий екшен «Форсаж сім» та сімейну комедію «Енні». Павло Арабей, Микола Сищиков, Федір Бруй. Вони були солдатами з гарячими серцями, а стали героями Радянського Союзу. Про те, яку роль в житті визволителів Вінниці зіграла війна і чому нам варто в них повчитися, ми дізнаємось на виставці краєзнавчого музею «На шляху до перемоги». Цього тижня в краєзнавчому музеї ви побачите такі виставки: «Світ життя і творчості художника Володимира Смаровоза» та виставку до сімдесятої річниці перемоги над нацизмом у Європі «На шляху до перемоги». В музеї імені Михайла Коцюбинського для вас перша персональна виставка живопису Олександра Машталера.
Образом Софії Потоцької режисер театру імені Миколи Садовського Віталій Селезньов зацікавився давно. Він перечитав чимало літератури, поїздив історичними місцями, а п'єсу писав півтора роки. Але чи вдалося режисеру розкрити секрет неймовірних чар гречанки? Скоро дізнаємось. В театрі імені Миколи Садовського на вас чекатимуть такі вистави. двадцять першого квітня романтична драма «У неділю рано зілля копала». двадцять другого квітня фантазії на тему кохання «Ніч святого Валентина». А на малій сцені комедія для дорослих «Замовляю любов». двадцять третього квітня театральна версія життя Софії Потоцької «Софія». А на малій сцені комедія «Адам одружується з Євою». Цього тижня завітайте до лялькового театру на українську казку «Веселе мишеня» та пригоди ведмежатка Рім-Тім-Ті. Цього тижня Вінницька обласна філармонія запрошує вас на такі концерти. Солістки Львівської обласної філармонії Мар'яни Гумецької та Національного академічного оркестру народних інструментів України «Гуц енд Рол». В артпабі «Біф-Ітер» на вас чекатиме така музична програма. двадцять третього квітня гурт The Freezen, двадцять четвертого квітня гурт «Очеретяний кіт», двадцять п'ятого квітня гурт One Eyed Pirates, двадцять шостого квітня зустрічайте дует Влад Сивак та Анастасія Остапець, а тридцятого квітня для вас тріо Пані Валкова. Цього тижня в артпабі «Біренблюз» на вас чекатимуть такі концерти. двадцять третього квітня гурт «Ларус», двадцять четвертого квітня гурт «Танза», місто Хмельницький, двадцять п'ятого квітня Олександр Онофрійчук, а двадцять шостого – Рапіра. Цього тижня це вся мистецька програма. А вам радимо брати приклад з наших героїв і, попри все, перемагати в ім'я щастя, кохання і миру.